Привіт усім! З вами Layrock. І сьогодні ми продовжуємо проходження Порожнього лицаря. У попередній серії я обіцяв піти в шахти, але спочатку є два місця, які хотів би відвідати. Перше — це поряд з, з грибною пусткою. Тут є місце, де можна пробити землю. У нас з'явилася ж нова здібність. Але спочатку потрібно набити душу. Я за це забув. О, готово. Так, і ще одне місце — це відвід торговця. У нас вже достатня кількість е, зачаровувань. І можна ще одне гніздо собі придбати. Ось тут земля дрижить. Бабах. Так, можна подосліджувати щось. Ага. Гоам, який... А, на... намальований в скелі. Хм, цікаво, їх теж бити, виходить, можна. А, нам просто додали. Напевно, не можна. Хм, можна поточити <laughs> просто зброю. Прикольно. Так, а вилазити інакше не можна. Ну що ж, добре. Так, тут далі проходу немає, тільки вгору. А, і все. Взагалі все, ніде ні пробити, нічого не можна, так. Швидко. Тоді до другого місця, до торговці <laughs> відьми. Секунда. Ось ми і на місці. Поки у нас є гео, можна його потратити. Ну тут, тут ще сім. Ще трішки треба понабирати, але вже, вже близько.
Так, ну що ж. Зайдемо в Crystal Peak згори у шахти. Я думаю, так буде зручніше. Через секунду будемо там. Так, ну що ж, ось ми на місці. Хлопчик, який там добуває. А, до речі, чого він перестав добувати? Щось сталося? Хм, цікаво. Співати? Далі співає. Так, тут нічого цікавого, але тепер є можливість пробити землю. Бабах, оце класно було. Епічна поява. А, прикольно. Не втримався. Ну, напевно, так не вийде. Так, ну тоді знову туди. Чи точніше вже можна вниз. Але бажано туди зайти. У нас карти тут немає. Але я, наскільки пам'ятаю, це на вихід. Так, ну, через секунду будемо там, тут вже були. Так, ми на місці. Тепер обережненько. Яйце. Хм, все. Це все, що там було. Ну і добре. Ну, тепер у нас немає вже карти. А, ззаду все не, не вийде. Тепер знову пошук картографа. <laughs> Первинна задача. Угу. Прикольно. Монетки в такому вигляді. Нічого, просто ямка. Ні, взагалі. А воно навіть не реагує. А, до речі, а так. А так реагує.
Я вражений, що тут ліфт якийсь повинен був бути. Ну все, тоді тільки один прохід. Хтось щось добуває. І я так розумію, ті колючки, ті кристали то колючки. Туди падати не варто. Ну, не сумнівався. Перевірити варто було, напевно. Вау! Хтось новий. Так, це до лави. В першу чергу. Так, а тут можна нагору десь. Угу. У нас є варіант або вгору, або до лави. Картограф не намічається <laughs> ніде. Напевно, оскільки це пік, то якийсь бос має бути на самому вищому місці. Ну, спробуємо пробитися до лави. Так, стрибати тут треба обережно. Ця штука коле. А тут лава прямо... Прямо ось. А, навіть так. Ну, без світла не пострибаєш. Тобто є... Ой. Ну, вже не вийде. Ой. Тут все, тут нічого немає. Ну, може... Може, оскільки тут лава, може все-таки спробувати поки що понизу. Це за... Стріляється як. Купа нових монстрів. Це можна розбивати.
Це дарма. Я думав, що він вже все. Mm. Я так розумію, це вихід тут на горі. Зрозуміло. Простіше, напевно, все-таки сюди пройти. Так і доб'є. Так. Ну і все одно вгору. Або ліворуч, або праворуч. Чи є яка... Ай. Це було погано. Чи є якась різниця? Чи ліворуч, чи праворуч. Отут яйце. А, тобто там тільки яйце і все виходить. Противні монстри. Так. Є. Далі. Ще є ліворуч прохід. А тут зачинено. На жаль. Є ліворуч і є праворуч.
Просто прохід. Це такий самий приємний монстр. Ой. Прикольно. А між ними стіна. І, здається, цей прохід ми вже теж бачили. Так. Я так розумію, це до лави. Тобто тут теж вже повне коло. Ну, такий важко пробивати. Навіть колючки якісь. Ну, прохід тільки туди, або ще є десь там праворуч трішки. Ні, щось не сильно. Хочеться туди йти, але тут ще одна. Ну, напевно, це туди. Тоді вперед. Потрішки. Ех. Ні, це було погано. Є. Так. Так. Готово. Тут справились. Тепер залишається ще два проходи. Один тут. Вау, а це що взагалі таке? А, її бити не можна цю штуку. Може, тоді краще праворуч. Я так подумав. Напевно, краще праворуч.
Може, там такого немає страшного. Ну, це згори. На жаль, туди так просто не дістати. Ця штука розбилась. Все, так було простіше. То прямо в темряві тут понакидають їх. А! І як так вийшло? Ну і все. Тепер від лави аж йти. Через секунду будемо там. На жаль, це була погана ідея. Тут важкувато, ми втратили всі гео. Добре, що скупились в магазині до цього моменту. Я думаю, тоді варто просто зберегтися. Ну, хоча гео досить таки легко здобувати, але приємно було, коли вони були в кишенці. Так. Ну що ж, ми на лаві, і в нас є два проходи. Я навіть не знаю, який з них краще. І поки що подумаю. А продовжимо ми вже в наступній серії. На поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.